Добрий день! Хочемо вас познайомити з установкою, призначеною для очищення води з водойм до питного стану. Також установка чудово підходить для доочищення привізної технічної води, води зі свердловин та колодязів. Установка недорога, невибаглива і досить надійна. Ця система очистки видаляє з води буквально все, нехай у воді і не залишається чогось корисного, зате нічого небезпечного. По суті, це і є основна вимога до питної води. В результаті роботи системи видаляються практично всі види забруднень, всі віруси і всі можливі мікроорганізми. Вода стає м'якою і приємною на смак. Установка максимально проста в експлуатації та сервісному обслуговуванні. У фільтрі ми залишили найнеобхідніше, тим самим скоротили ймовірність поломок до мінімуму. Процес ремонту чи заміни максимально простий. В установці змінюється всього п'ять елементів, два механічних картриджа в міру забруднення, мембрана та вугільний фільтр, який міняється раз в пару місяців. Ультрафіолетовий знезаражувач може працювати десять тисяч годин. В залежності від джерела, фільтр здатний очищати трохи менше одного літра за хвилину, споживає близько одного кіловата електроенергії. Вага у незаповненому водою стані тридцять п'ять кілограмів. В основі фільтра зворотній осмос – найдієвіший метод. Контролювати якість очищення дуже просто. В режимі, коли ця система працює, найпростішим приладом міряємо солевміст у воді з фільтра і зіставляємо з показником води, що очищається. Розроблявся цей фільтр в першу чергу для водойм. Комбінація насосів дозволяє брати воду з невеликої глибини, тим самим не всмоктувати в себе мул та водорості. Це колосально збільшує термін служби змінних елементів. З мінусів є морока при першому запуску. Потрібно заповнити водою трубу і насос. Цю роботу ми максимально постаралися спростити. Наша система очищення може монтуватися на різних корпусах. Можемо зробити її компактнішою або масивнішою для збільшення міцності. З усіма питаннями звертайтеся. Всім мирного неба та слава Україні!